Відпригуй назад. Бодя, відпригуй назад, Бодя. Давай за спину.
Марк, не біжиш, Марк, не біжи. Данік, ти можеш забирати. Да, вище, вище. Да, вперед, вперед, грай, грай, грай.
Андрюша, програв, Андрій! Да, Ярик, стоїш.
Данік, ти де?
Пернай, задній гравець. Пернай. Грай!
Данік.
Давай, передай!
Кирил, Кирил, Кирил.
Давай, Бодя, кидай, Бодя! Будь ласка, виходите, з перших хвилин працюйте. З перших хвилин працюйте.
Вот, середину, вот.
Матвій не може грати.
Да.
Лізь! Що пригаєте? Грай, бо ззаді атакує. Атакує!
Уй, папа.
Відпригнули на Пернай лівіше. Ярик назад, Ярик назад, Ярик назад. О, тепер вліво Ярик вже.
Ого.
Вже!
Назад пірнай можна.
Давай! Пацани, ну ви знову починаєте. Б'єте, молодці, ну давайте відповідальніше. Передарій вправо. Передарій вправо! Ярик, відходь назад. Ярик назад. Правіше, Ярик, правіше. Олег, два кроки вперед. Оп! Давай! Бий! Та бий! Передарій, давай! Назад! Андрійко, назад!
Вище, вище, Данік, по лінії. Давай, давай, починай.
Хорош, Богдан, впевнено!
Ще голова.
Ай.
Ще, Марк, молодець. Граємо, граємо, граємо. Да, Данік, собі.
Ярик.
Марк, ширше!
Олег!
Вперед, вперед, грай. Та вперед, грай, Дань.
Давай, Олег!
Грай вперед.
Бодику, бери м'яч.
Дань, що ти граєш? Рома, нападаючий має бігти вперед.
Ярик, Ярик, закривай місце столяра. Йди вправо. Ярику, вправо.
Макс, треба подавати, Максим. Да, вище, Данік.
Ширше, Марк!
Да, здорово.
Ще Ярик.
Вперед, Макс, Семенький, Макс, сам.
Ще Ярик.
Лізь, лізь, лізь!
Ще Ярик.
Давай, Влад, давай, Влад.
М.
Андрійко, Андрій, Андрій, Олег і Пернай в стінку. Передарій, помощний і Пернай в стінку.
Відійдіть два кроки назад від лінії.
Матвій, Андрій, граєш справа, Матвій, правий.
Стінку, Передарій. Пацани, ззаді гравець, Столяр, уважно! Стоїмо. Андрій, Ткачик, відійди до воріт. Сохраняй м'яч!
В нього!
Йоп твою мать, оце ти в бабусі, чувак. Оце ти в бабці. Ззаді гравець, Ярик! Бодя, туди не лізь.
А хто жовту Даню?
Кидай, Мороз, кидай, Ярчику, давай, ляп!
Олешка рухай.
До нього, Даня, то там, да, розбігайся вперед за шию, за шию. От, сильніше. Ще, Ярик.
Голбері кидай.
Ярик. От, Пернай грає вже, давай, не бійся.
Ну, Андрій!
Так, блядь, опусти м'яч. Та на землі м'яч. І грай, Даня, ну навіщо його піднімати? Олег там, Ярик спина, Ярик!
Саша!
От, грай, пойдет.
Стій, не біжіть, стійте, буде бити назад.
Давай, відпригуйте назад, хлопці. Олег назад, Даня, відходь назад. Передарій сюди. Передарій сюди. Пернай назад, бо буде за шию Морозу перед. Грай!
Ззаді!
Грай! Ну і що?
Спасибо, Влад! Бодя, ти граєш.
Нащо ти це зробив?
Бодя, грай!
Навіщо?
Та грай, Бодя!
Пернай піде вперед.
Остання гра, Спарта, давай!
Ярик назад підпригне. От, будь ласка, Ярчик.
А, Бодя, молодець!
Давай, давай, Ярику.
Давай, Андрюх.
Ярику, давай.
Зупинка.
Олег, Олег!
Олег, не вступай грати.
Данік, вище, дай Кирилу! Іди, Кирил, вставай!
Андрій, твоя сторона, вовтузять!
Біжи, Дань!
Алло, що ви від м'яча тікаєте, Андрій?
Доня!
Передарій до мене. Іди. Іди на поле, блядь. Пернай посередині нападаючий, Ярик зліва нападаючий. Зараз Ярик дам віддихнути, Артем вийде.
Да, ще, Саша!
От, Пернай, далі! Далі, Пернай!
Да, все правильно.
Бодя, резче! Андрій!
Грай!
Ну от, Даня, ну скільки тобі треба? Стій, Ситник, стій, бо зараз ноги будемо. Андрій!
Добре, вперед!
Бодя, стій! Олег! Олег!
Макар!
Ситник ближче. Бля, як це все там легко. Грай! Пас! Ярик, давай, грай.
І біжи вперед.
Тут, Ситник, Ситник, вже вклинішся, не давай розвертати. Пас!
Назад можна.
До мене відходь, Ситник! От сюди Пернаю. Бачиш? Нема що стояти, блядь!
Матвій вкинь, Матвій вкинь! Андрій, давай швидко.
Ближче!
По лінії кути.
Назад підпригуй. Підпригуй, бо за шию получиш.
Я. Ще раз, ще раз. Андрій!
Бодя, їх страхуй. Відходь назад. От, Олег, вже! Ярик, хай голову, та голову хай, дай все штрафний підніме ногу.
На.
Олег, страхуй Ситника. Ярик, от гравець, Ярику, отут гравець, пірнай отут. Бодя, ти їх підстрахуєш, Бодя!
Куди ви на?
Блядь, постав голову, бачите, кутовий прийде.
Нам кутовий, бачиш?
Алло!
Не дайте йому бити.
Лиси!
А.
Бодя, бери м'яч. Ярик, ходи до мене, Ярик, ходи віддихнеш. Іди тут зліва біля мене.
Не, ще.
Стань боком, Андрій, зайди в середину, пірнай боком, отак!
А це наше?
Ситник, в центр поля зайди. Давай. Перелети!
Давай, пірнай, правою бий уже. Лівою забив. Молодець. Макс, рот, ты трогал сейчас собаку, скажи честно?
Луганський, ти забив?
Вот
Ні, Фернай.
Давай, давай, включай, включай.
подумай, что ты сейчас сделал?
Давай!
Угу.
Все, Олег, стій, Бодя ближче, 25-й, Столяр!
Иди вытирай руки салфеткой и дезинфектором. Иди.
Швидше! Олег! Та що ти машеш? Ситник назад! Ситник, біжи назад до...
Мені потім заново.
Не трогай! Бодя, бери м'яч.
Там десь в рюкзаці.
Матвій.
Скільки часу ще?
Сейчас 8 хвилин.
Та ну що мало? Що мені майже без балончика
Лягай.
Андрій, ну ззаді гравець, його бачиш?
Пірнай! Рухатись!
А у тебя чолом нет.
Андрюша, дальше йди! Олег! Да, Артем, між ними біжи, між ними біжи, між білими! Отак! Грай!
Ух, Тёмочка.
Назад!
О.
Да, перельот, став спину, спину став!
Давай, давай, назад можна грати. О, молодець.
Розвертай!
Та, стінка!
Тёмочка.
Та стінка швидше! Матвій?
Гарно вообще разрулил, молодець.
Давай, Голбері скидує, лиши м'яч! Олег! Ситник, грай! Тьома, прийом! Грай, Артем! Один! Граєм! Один! Куда ти, блядь? Ти з якої сторони граєш?
А, Богдан!
Знімай, Бодя!
Бодечка!
Та йоп, дивись, він біжить. Дивись, біжить.
Санька, ходи до мене. Міняю зараз Андрія справа. Ткачик! Андрій, Ткачик до мене! Йди направо.
Ну нічого,
Швидше, Андрій, до мене!
Мене
Грай, Олег! От, отак вижимай!
Мені так багато заморозили.
Ситник! Ну ти за...
Нам тебе би дуже не помішало.
Матвій, до гравця, не бігай за своєю тінню.
А? Ну приймай!
Може, потім став той
Середину. Пернай, це чуть отам. Боком, Даня, боком.
Або давай тобі масаж зроблю.
Олег, дальше, дальше.
Рука твоя недавно там.
Олег! На м'яч. Саня, до Олега ближче. Ситник в середину заходь, Ситник.
Уважно, Давід.
О, так давай! Грай! Назад! Артем, відбігай назад! Ситник назад рєжче, ну скільки раз кричати, блядь?
21! Ні.
Да, Саня! Саня!
Тебе заморозило.
Тьома, та напружуйте ноги, ви двоє вийшли просто так!
Ще одного пацана, який Де?
Саня!
Та там! Та де? На носі де?
Не трогай його!
Тебе заморозило, не заморозило.
Давай, давай, туда.
Грай! Грай! Лізь! Лізь! Пернай побіг! Пернай!
Давай, давай, пас.
Вже!
Умница, Олежечка, умничка.
Та не зупиняй м'яч, я скільки раз тобі буду казати. Далі! Артем! Олег, давай, давай, Олег! Грай!
Боже, Олег умница, конечно.
Бодя!
А, ну да, там жорстенько было.
Ходи до мене. Ткачик в центр поля зайшов. Де віддихни, ти наївся. Ситник Пухальський, пірнай в стінку! Ситник Пухальський, пірнай в стінку, Ситник посередині. Андрій, відпригнули назад! Назад! Андрій, ставай туди, ставай туди ворота, Саня до білого.
Андрій, закривайте вратарю! Андрій, мимо!
Єлисею не заважайте.
Да! Да, це не однокласник.
Все, закрий. Ти вже відіграв? Все. Середину, Ситник, середину. Даня! Та до м'яча, ну пацани, до м'яча! Бий!
То, Артем, Ситник, включайся, Ситник.
Давай, Данька.
А тут не толкав в спину, ні?
Давай, Дань. Так він запутався в ногах.
Відпригуй, відпригуй назад! Оп, Ситник!
Тьома, давай в нього, давай.
Да доставай! Страхуй його, Артем! Ну дурак, блядь, не зайшов. Даня, давай! Все, лови, лови, добре грайте. Саня, рух, Саня! Ось, біжи, Даня!
Пішов. Пішов, Артем, бий.
Артем, давай! А чого ти не в м'яч? Давай, Ярик. Матвій, ходи до мене.
Хорошо, хорошо. Только вище прыгай.
Іди сюди на його місце. Іди сюди. Зліва.
Нападі!
Ні, защиті. До Боді.
Давай включайся.
Давай, давай, Даня, давай!
Забирай, Артем.
Давай, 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 Тьома, давай, бий!
Ну, Артем.
Грай, Андрій, бо ззаді гравець, грай!
Артем.
Грай! Ну, алло, блядь! Це вже другий раз його толкають! Кидай! Даня, грай! Лізь, Тьомич! Ти не можеш? Давай, знімай. Іди замість Столяра.
Артем.
Бодя, ходи! Ти замість нього в защиті справа, тут уважно.
Артем, до воріт.
Бодя, у тебе вода є тут? Попий любую воду.
Андрюша, уважно!
Давай, давай! Да! Ярчик!
Молодці, все правильно. Олег там уважно.
Молодці.
Зараз Перная впереді міняєш, топтати там, поняв? Давай, Даня! Ярик назад, Ярик!
Давай, Даня, бий! Бий, Даня, бий! Бий! Молодець, пірнай!
Пернай до мене! Пернай! Пернай, куди сюди? Ти готовий? Не бий себе, ти вчишся, все добре. Тільки не програвай. Став ноги. Став ноги.
Накрий його, Артем.
Олежику, а ну до мене. Ти на його місце. Справа, так.
Матвій!
Хорош, Мороз!
Ближче, Матвій, ближче! Давід, іди на підбір м'яча, Матвій лишиться ззаді.
Бодя, ходи, ти зможеш ще грати? Ні? Так, ні, так, ні. Поняв. Браво! Далі вибігли!
Да, да, да.
Ярик, давай, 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 давай! Не толкай, не толкай! Отак, спину. Все, оп!
Тёмочка, давай, Тёмочка.
Ззаді гри. Ситник!
А, вибиває. Андрюха умница. Винос.
Та лізьте в м'яч! Та ваш штрафний, лізьте в м'яч!
Блін.
Та ваш штрафний! Ситник, бля!
Бодя, тобі погано?
Ситник і Мороз! Вперед грай!
Андрюша, давай уже.
Давай, передарій, давай! Артем!
Тёмочка.
Зупини.
Та зупини м'яч, що ти від нього тікаєш?
Давай, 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 давай!
Ярик, давай, упусти вже той м'яч.
Забери, Артем.
Пернай, зараз мені футболку поміняє.
Да, Яр.
Грай, Андрей!
Владик, ближче!
Та Саня, куди ти б'єш м'яч?
Бровка, Давід!
Олег на ноги. Назад! Олег, ти міняєш Саню справа на нашому м'ячі.
Ближче, Данік!
О,
Андрій, ти дуже далеко, Андрій!
Саня і Артем до мене! Саня і Артем до мене!
18 хвилин.
Андрій, задній гравець, Качик, задній гравець, Качик. Передарій, відійди назад!
Стоїть 3 метри, суддя, ти що, сліпий чи що? Окуляри другі дай.
Грай!
Іди! Ближче, Андрій!
О, Боже.
Все, Ярик, ти вже вийди, Ярик. Назад. Та в ту сторону грай. Тут Даня, ззаді, перед собою, Андрій, Ярик, і все, Андрій назад. Оп, говоріть.
Артем, дивись на м'яч, зараз тільки що не прилетіло.
Уважно. Хто буде Мороза страхувати? Ярик, спину став, став спину.
Що?
Нічого, падайте нижче, падайте нижче.
Ситник, бери м'яч.
Назад! Денис, назад!
Дихай. Столяр, де столяр? Пернай ближче! Ткачик Олег ближче! Перная шукай.
Влад, сам!
Оп, оп!
Рука, рука!
Ні.
Та Боді немає.
Почекай, Ситник, туди, Мороз далі. Все, йди вперед. Ярику, йди далі, зараз знов викотиться м'яч, вдариш, заб'єш. Передарій в штрафну! Олег, в штрафну! Все, стій, Мороз, стій. Пернай, йди далі! Давай, водь.
Да, ай-яй-яй. Клас.
Йди, Пернай, подай. Ситник, йди в штрафну! Мороз, стій. Ткачик в штрафну! Тьома, ходи сюди, Артем.
За поле взагалі! За межі стадіону!
Все, Ярик, тут ловиш м'ячі. Дихай!
Свят, Свят, да я мені красний, я йду на трибуну, добре?
Стій там, Міш.
Та дивись, що він хоче. Та трибуна є, алло!
Назад, назад, Андрюха! Назад, назад, вибиває.
Йди так.
Давай.
Пожали руки.
Свят, він бере.